Було б непогано, коли ваша камера дивиться спочатку на Григорія Григоровича, а потім на вежу. Тому що е, коли її побудували, тут теж був годинник, просто не в тому місці, але це теж була пропозиція архітектора Григорія Григоровича. Один зняли, кувалдою попрацювали, поняли, що бракоділи, і перестали це робити. А потім тобі, говорять, дадуть три роки тюрми. Добрий день. Спокійно. Мене звати Максим, я опікуюсь годинниками на вежі, і ви дивитесь мій профайл. Ми з вами дивимося на годинник, який допомагає всім містянам знати не тільки котра година, а відчувати темп міста, відчувати серцебиття міста, коли він б'є. Да, у нас з вами приблизно сто тридцять три сходинки, і якщо тобі треба налаштувати годинник старого зразка, щоб побачити, що в тебе на стрілках, тобі треба збігати вниз, подивитися, піднятися наверх, підлаштувати, знову збігати вниз, подивитися, знову піднятися наверх, підлаштувати. Прекрасний фітнес по-артинівськи. Відвідувачі музею навіть інколи не знають, що ховається за деякими сховками. Ми з вами бачимо модернізований годинник, один із чотирьох, який відповідає за точний час на вежі Артинова, який є частиною символа вежі Артинова, який дає змогу людям звіряти час. Останні три роки ми опікуємося і вежею, і годинником, і навіть його голосом. І важливо, звісно, мати Бажання, натхнення до кожної деталі, тому що кожна деталь цього годинника вимагає до себе уваги, і якщо десь щось впустити, то він тобі за це подякує в лапочках, тому що доведеться потім переробляти вдвічі більше. І якщо ти не готовий до цього, то краще до цього виділити час і більше, більше і сильніше підготуватися, тому що цей годинник, маючи свою душу, має і свій настрій. Якщо ти прийдеш і будеш не готовий працювати з ним, в тебе будуть певні проблеми. Будь-яка робота з годинником створює інколи стреси, а інколи годинник нас щипає током і допомагає нам засвоїти уроки, як краще з ним працювати. В ці моменти ти згадуєш, що головним критерієм є бути уважним, зібраним і виконувати техніку безпеки. Всі ті, хто не вірять, що в музичних інструментів або годинників є душа, вони дуже сильно помиляються. Коли взимку перед покладанням квітів до меморіалу за годину до початку покладання квітів годинник зупинявся. І нам доводилось спочатку його коригувати на вірний час, а потім вже використовувати ситуацію тільки з ручним керуванням. Одна людина стояла на вулиці і давала підказки мені, ну а я шістдесят хвилин потрошки допомагав годиннику працювати, тому що двигун відмовився взагалі. А рівно через годину двигун, який ліворуч від мене знятий, стояв неробочий, просто спокійно сам почав крутитися. Скажіть мені, будь ласка, що це не душа годинника, який вирішив в цей трагічний момент історії зупинитися і подумати. Якщо ми дружимо з ним, він нам теж допомагає. І головним важливим критерієм є його дружня посмішка о третій годині дня, коли його стрілки дивляться і посміхаються до вас. Ваш час плине, не забувайте про це, цінуйте його.